Жахлива аварія сталася у центрі Рівного. Автомобіль наїхав на групу туристів. Постраждало шестеро людей та одна маленька дитина. На місце аварії вже приїхала група МНС та швидкої медичної допомоги. На щастя, трагедія була не справжньою. Це фахівці Європейської ради реанімації організували майстер-клас для місцевих медиків. Роль жертв аварії грали студенти Рівненського базового медичного коледжу.
Ми в ролі волонтерів. У мене, наприклад, роль, я буду без свідомості, мені повинно правильно зафіксувати голову, привести мене до свідомості, так само і з кожним персонажем. Йому просто повинні показати, як правильно надати медичну допомогу.
За легендою, травми у постраждалих різної важкості, розповідає головний лікар обласного центру екстремальної медичної допомоги Олег Ушкевич. На місце події одразу викликали бригади МНС та швидкої. Першими до справи взялися рятувальники.
В режимі онлайн викликаємо спецавтомобіль МНС, він приїжджає, значить, виконує свою роботу, ну, скажімо, знеструмлення автомобіля, розблокування дверей, от, оцінка кількості потерпілих, чи безпечне місце для роботи наступної бригади швидкої медичної допомоги, визначає кількість потерпілих.
Лише після цього оглянути постраждалих можуть медики. Їх завдання – якомога швидше знайти усіх потерпілих і точно визначити ступінь важкості травм.
Ситуация достаточно стандартная, которая очень часто встречается. Это ДТП с массовым поражением. В первую очередь от бригады, которая прибывает на месте, требуется эффективная сортировка, первичная сортировка. И впоследствии с переходом во вторичную сортировку, с оказанием неотложной помощи, стабилизацией состояния больных, соответственно, и с дальнейшей госпитализацией, транспортировка в специализированные учреждения.
Ситуація складна, тож медики діють пліч-опліч із рятувальниками. Усе відбувається за лічені хвилини.
Притримується голова разом. Після цього пацієнтку можна буде обстежити.
Згодом до місця події прибуло ще дві карети швидкої допомоги. Усім постраждалим надали фахову допомогу. І рятувальники, і медики із своїм завданням впоралися, підсумовують організатори майстер-класу.
Бригада організаційно зробила дуже правильно. Вони залучали на допомогу МНСників, тримати голову чи переносити носилки. За рахунок правильної дії, за рахунок правильної організації вони встигли не тільки відсортувати і до прибуття другої бригади надати адекватну допомогу основним важким постраждалим. Бригада правильно зробила те, що залишилась на місці випадку, не кинула Пацієнтів, передала кожного пацієнта кожній наступній бригаді.
Після майстер-класу у приміщенні діагностичного центру відбувся семінар для лікарів та фельдшерів швидкої допомоги міста, кардіологів, реаніматологів та акушерів. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».